Всім привіт, вийшов я на город. Там тут вже вибрали картоплю. Можна ходити, шукати монетки. Я вже бачу. <laughs> Прикольно. З самого верху просто. Ой, ось так. Це СССРівське. Треба якось так. А десять копійок. тисяча дев'ятсот вісімдесятий якийсь рік. Все. Ой, ось. Кладемо, йдемо шукати далі. Мальчик. двадцять чотири, але щось зверху. А, дротик. Ось. Ось це. Берем, ложим. Йдемо шукати далі. Ще якийсь сигнальчик. двадцять чотири двадцять п'ять. Самого верху показує. Знаю пінпойнтером. Ще картопля є. Це ні. Що воно теж глибоко. Теж зверху показувало. Опа. А ось. Якась гільза. Малесенька. Сигнальчик. сімдесят один, сімдесят два, сімдесят сім. Такий. А оце воно зверху походу. Ні. Це не воно. Немо. А, дротик. Ну, зараз пробуємо. Ні, це дротик був. Закопуємо. І йдемо шукати далі. Класний сигнальчик. п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Рівнесенький. Будемо надіятися, що це монетка. п'ятдесят шість так і не змінився.
Є монетка. Клас. Це СССРовська. Три копійки, походу. Вона кисла. Да. Дуже вона так разна. Беремо і йдемо шукати далі. Зараз може вітер задувати, але сигнальчик двадцять сім двадцять вісім. Це може бути монетка, може срібна. Ой, я думав, то копійка. Така здорова. О, тридцять три, сорок сім якийсь такий став. Вже картоплю вибрала, і картоплі купа. А, це дротик, це вже не монетка. Ось. Дротичок. Ой, ось. Сигнал такий сорок шість сорок сім, але мені здається, що це дротик і воно ще й самоверху. Не може воно ж глибоко бути, то ж самоверху. Це воно. Зараз викопаємо. І попробуємо. Це я знов включив. Я виключав, як нагрібав, чи назад включив, щоб. Ну йде. <laughs> Нема. Прикольно. Дуже. Тепер з краю я його, походу, перекинув. Щось малесеньке. То мені так здається. А, це від кофти оця застібачка так. Так, ще є сигнальчик. сімдесят три, вісімдесят один. Такий поганенький сигнал.
Дуже поганий сигнал став. Така залізячка. Походу. Да. Чи це ні? Не знаю. Так, беремо. А. Це лопату робить. На лопаті нема. Чи було? Ні. Сигнальчик сорок сімдесят один. Якийсь скакаючий. Залізячка якась. Я би не дивився, але візьму гляну. А. Яка залізячка. Ось. Ще сигнальчик. двадцять сім, двадцять чотири. Фольга. Здається. Зараз. Да, фольга. Закопуємо, йдемо шукати далі. Сигнальчик двадцять один, двадцять, двадцять п'ять скакає. Ну, монетку ще хоч би. Монетку. Є. Ще монетка. Клас. Але знову СССРівська така сама десять копійок. Ще двадцять, ні, десять. Ось. Клас. Беремо і йдемо шукати далі. Сигнальчик дев'ятнадцять, двадцять один. Мені здається, що фольга, але копнути можна.
двадцять один, двадцять чотири. Беремо під поінтера. А, і це дротик. Ось. Так, сигнальчик. двадцять дев'ять такий скакає. І тут в руці, здається, да. Ось тут. Будемо робити розпаковку. Але мені здається, це не монетка. Не монетка. Да, я вже щось там тут бачу, чи це ні. А, це пулька. Ну як? Дробинка. Беремо і йдемо шукати. Сигнальчик двадцять двадцять один. Зверху. Це, походу, хрестик. Але це не точно, ні. Це не хрестик. Це якась ось така штучка. Зараз візьмемо, заберемо під поінтера. Глянемо, може. Ні, нема вже. Беремо, шукати далі йдемо. Сигнальчик двадцять п'ять двадцять шість. Зверху. Прям, прям, прям зверху. Тут не запіщало. А. Ось. Така штучечка. Сигнальчик сімдесят два, сімдесят п'ять. Я ж тут купав. А, це якась залізячка. Ось так. Це вона чи що? Чи що? А, ось. А, ні, це черв'ячок. Я вже думав, що то дротик. Так. Ось така залізячка. Ось. Так, о. сімдесят чотири, сімдесят три. Щось прям, прям аж. А. Ой, це ні. А ось це щось. Така штучка алюмінієва. Ось так. Чик. сорок п'ять, сорок три. Такий. Ось такій травичці. І монетку давайте. Однесеньку ще.
Ні, це не монетка, а дротик алюмінієвий. Беремо зараз. Покажу вам всі знахідки і будемо закінчувати. Я подумав, що оцю. А, це вже дротик. Це вже не сигнальчик. Сигнальчик сорок тридцять три. А, ось. Це в руці, чи то оце воно? Ні, то ось це воно. Якась ось така штучка. В грудці такий сигнал класний. сімдесят два сімдесят три. А ну гляну пінпойнтером. Ні, воно не з краю. Треба грудку розбивати. Ось так. І ось тут ще. Це відсунемо. І можна дивитися. Так, в грудках щось. Ось. Ну, монеточку. Так, нічого не видно поки. А, це ні, це дротик. Обідно, таке сплав з дротиком. Ось такі у нас сьогодні знахідки. Це три копійки, якийсь там рік там не видно, грязний. Бо можна. тридцятий, здається. Да, тисяча дев'ятсот тридцятий. три копійки, це десять копійок. тисяча дев'ятсот вісімдесятий якийсь там рік. І це теж така сама монетка. Ось так. А ви не забувайте, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Все, а вам всім па-па.